Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє
Звертаючись за виготовленням закордонного паспорту, ви можете зіштовхнутися з нав'язаними вам необов'язковими платежами. Вас можуть вимагати плату за страховку, яка вам не потрібна, благодійний внесок або плату за послуги, які в сусідньому приміщенні нададуть вам безкоштовно. Чому так відбувається, з'ясовували журналісти Рівненського агентства журналістських розслідувань.
Паспортні присоски. Як на нас заробляють структури, наближені до міліції. Рівнянин Святослав Клічук звернувся за виготовленням паспорту для виїзду за кордон у вересні дві тисячі дев'ятого року. Як розповідає, пішов підготовленим.
Перед тим, як іти в ОВІР, подивився в інтернеті перелік документів, які необхідно для виготовлення паспорта. Знайшов цікавий матеріал, що окрім обов'язкових платежів ще є і необов'язкові. Перш за все, це страховка медична конкретної страхової компанії, яка не потрібна, якщо ти не їдеш в конкретну країну, бо в кожній конкретній країні є свої вимоги до страховки. І другий – це благодійний внесок в правозахист, таку організацію. Я потім цікавився, це ніби йде на потреби міліції.
За словами Святослава, спочатку у нього взагалі не захотіли приймати документи на термінове виготовлення паспорту. Хотіли направити в державне підприємство документ.
Коли я все-таки спробував на місці зробити, погодились і виявляється, можна. Чому не хотів іти в Д П «Документ»? Тому що там ще й за їхні послуги треба було заплатити.
Наполегливість рівнянина йому окупилася. Він зекономив понад двісті гривень. Однак ці двісті гривень у нього намагалися взяти і працівники відділу служби громадянства і міграції та реєстрації фізичних осіб. Служба ГІРФО. В народі цю службу ще з радянських часів називають ОВІРом. Святослав взяв у ОВІРі квитанції, відірвав зайві і заплатив лише обов'язкові.
Приніс документи квитанції, разом з ними ми запитали, де ще два платежі, а це було близько двохсот гривень. Е, я сказав, що ну, це ж не обов'язково. Як це не обов'язково? Ну, благодійні внески. Пішли до начальника. Начальник пішов ще до одного начальника. Ну, вони, вони знали, що вони не праві, по суті, нічого не могли зробити. І таким чином я, напевно, один із там, з цілого потоку людей, хто ті гроші не платив. Інші просто не знають і платять, думають, що це так потрібно.
Журналісти програми, окрім Святослава, поспілкувалися ще з кількома рівнянами, які мали проблеми з тим, що у них вимагали зайві кошти при виготовленні закордонного паспорту. Один з них погодився говорити на диктофон. Каже, що був свідком, як дівчині в овірі нав'язали непотрібне їй страхування.
Вже навіть Міністерство внутрішніх справ видало такий указ, щоб не нав'язували, а в нас в Рівному нав'язують. З чого я зробив висновок, що нав'язують, що та дівчина, що зайшла, сказала, я не буду платити, мені не треба ці послуги, і вони кажуть, що це треба.
Найбільше рівнян ображає те, що їх просто обдурюють, видаючи добровільні платежі за обов'язкові.
Може, воно й йде й на корисні справи, але ну, перед тим, як в людей гроші взяти, треба їм пояснити, куди вони йдуть, ці гроші, і дати їм можливість вибрати, хочуть вони бути благодійниками чи не хочуть. Можливо, це там якийсь начальник собі дачу будує за ті гроші, ми ж ці гроші не можемо проконтролювати.
Журналісти Рівненського агентства журналістських розслідувань тричі у різний час перевіряли, чи дійсно міліцейські та навколоміліцейські структури хитрують, виманюючи в людей при оформленні паспорту зайвих двісті-триста гривень. Перша перевірка була в листопаді дві тисячі дев'ятого року. У службі ГІРФО, що знаходиться за адресою вулиця шістнадцятого липня, шість, нам надали для обов'язкової оплати для термінового виготовлення паспорту п'ять квитанцій, одну з яких платити не обов'язково. В державному підприємстві «Документ», яке створено міліцією для додаткового залучення коштів, нам взагалі надали дивну квитанцію. В ній вказано, що за послуги, які ми отримали у державному підприємстві, потрібно заплатити приватному підприємству зі схожою назвою «Інформдокумент». Що це за структура і з якою метою вона створена?
Такого підприємства на даний час немає. В минулому році воно працювало, приватне підприємство по угоді, була підписана угода із одним з заступників міністра. Дійсно, <clears throat> тому що був певний період, коли відбувалася ліквідація підприємства «Документ», потім воно було реорганізовано, і в цей час була підписана угода про функціонування інформдокументу. В кінці минулого року це підприємство припинило свою діяльність.
Пам'ятаєте, коли розформірували, ліквідували підприємства? Пам'ятаєте, ми ж, у нас був ресурс-документ, чому я кажу за п'ять років? У нас був ресурс-документ, потім е, підприємство ліквідувалось. Міністерство внутрішніх справ винайшло таку можливість, щоб зробити приватне підприємство. Зробили суборенду, зробили е, документи, взяли працівника по договору на, на такий термін маленький. І першого грудня воно закрите повністю. Просто ліквідація проходить дуже довго, але воно закрите, воно не працює. Але тут робоче місце було.
Для чого ж було створене приватне підприємство, яке фактично конкурувало з державним?
Тому що, тому що державне підприємство не працювало в повну силу. От чому справа. А коли все наладилось, воно нам не потрібно стало.
Як так могло статися, що, отримавши послуги в державному підприємстві, заплатили кошти в приватне, ми спробували дізнатись в прокуратурі. Але нашу скаргу заступник прокурора Рівного замість перевірити відіслала тому, на чиї дії ми скаржилися, тим самим порушивши статтю сьому Закону України про звернення громадян. Ми попросили в заступника прокурора Людмили Мороз надати інформацію з цього приводу, а також пояснити, що це за залучення коштів державними структурами у благодійний фонд «Правозахист». Після кількох відкладень по телефону надання інформації на потім ми завітали в приймальню прокуратури особисто.
Телепрограма «Четверта влада», телеканал один один.
Ви домовлялись, так?
Ну, ми з нею спілкувалися багато разів, і нам треба інформацію просто терміново з'ясувати.
Ми вже сьогодні по телефоні кілька разів.
Ну, Руслана зараз їде в обласну прокуратуру здавати звіти, що зараз у нас прийняти Прокурора немає.
А прокурор тоді? А де він?
Не знаю, напевно, в обласній прокуратурі звіти здають.
Ми поїхали в обласну прокуратуру, але й там нікого не застали. Всі були традиційно зайняті. І прокурор міста, і прокурор області, і прес-секретар прокурора.
Ну, нам треба він, але, скажімо, Людмила Сужук могла б теж допомогти з ним зв'язатися.
В іншому приміщенні прокуратури, де нібито відбувалась нарада чи семінар, теж нікого не виявилось.
У великому залі, так? Не тут. Ну там
А знаєте, скільки часу вона тривати має?
Після невдалих пошуків прокурорів ми телефонуємо прес-секретарю обласного прокурора. Знову невдало. Через дві години знову повертаємось в міську прокуратуру.
Доброго дня ще раз. А є Людмила Станіславівна?
Я не знаю, вона в обласній прокуратурі.
А коли вона має бути?
У нас сьогодні звіти, розумієте? Вони його не бояться, вони всі здають звіти.
Не знаємо, який звіт завадив посадовій особі прокуратури прозвітуватись перед платниками податків, однак відповідей ми так і не отримали.
В прокуратуру ми зверталися і письмово, і по телефону, і через прес-службу, і приїхали особисто. Але, очевидно, в цій організації уникають відповідей на прямі запитання. Можливо, тут комусь вигідно прикривати діяльність фірм-присосок.
Наразі ми надіслали скаргу на дії заступника прокурора вищестоячому прокурору. Якщо не подіє, готуватимемо судовий позов. Про це ми розповімо вам у наступних програмах «Четвертої влади». Ми самі спробували запитати у приватного підприємства «Інформдокумент» про особливості його невидимої роботи. Надіслали на юридичну адресу підприємства його керівнику Василю Катричу інформаційний запит, проте відповіді на нього так і не отримали. Хоча в поштовому повідомленні про вручення зазначено, що його отримала за дорученням людина на прізвище Катрич.
Менш ніж через місяць надіслали друге звернення, але отримали його назад з припискою пошти за зазначеною адресою не проживає. В квартирі, де зареєстроване це підприємство, теж ніхто двері не відчинив. Однак наша знімальна група зіштовхнулась тут із Людмилою Флореску. Це сталося ще до того, як пані Флореску погодилася з нами говорити. Тому журналістка не впізнала керівника рівненської філії Д П «Документ», а керівник Д П «Документ», очевидно, не вважала за потрібне сказати знімальній групі, хто вона насправді.
І ви взагалі не знаєте, хто це такі?
Не знаю.
А, просто дивіться, за, за цією адресою зареєстрована фірма «Інформдокумент».
Они уже давно не работают.
Але раніше вони тут були, ну чи як?
Нет. Мне просто, ну, по-видимому, я не знаю, не могу сказать. Я наверх иду. Хочу, чтобы вы мне дали дорогу.
В службі сто дев'ять нам повідомили, що за адресою П П «Інформдокумент» зареєстровано телефон, який у телефонному довіднику числиться за Людмилою Флореску. Керівник П П «Інформдокумент» Василь Катрич так і не зміг дати відповідь на запитання, чому його структура під виглядом державного підприємства заробляла на клієнтах рівненського Д П «Документ» понад двісті гривень з кожного. А можливо, це просто підставна особа? Звертаємося до небайдужих громадян, правоохоронців і свідомих держслужбовців. Допоможіть знайти невловиму особу, керівника П П «Інформдокумент» Василя Катрича.
Нема П П інформдокументів. Нема, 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 нема його. Так, такой, э, ну как так на русском, исполнитель, как я, ніколи б не пішла на якісь правопорушення. Ніколи. Я тридцять літ прослужила, тридцять років прослужила, і Богу дякувати, пішла на пенсію з почотом.
Д П «Документ» існує для залучення коштів, які міліція не може отримати через ОВІР. І створене воно з відома і розпорядження міністра внутрішніх справ. Офіційно це звучить так.
Підприємство «Документ» функціонально включено в склад служби в ГІРФО. Працює підприємство, філії працюють в всіх областях в Україні, і в кожному відділі є працівники цього підприємства, які надають консультаційні послуги. В кожному паспортному підрозділі є представник цього підприємства. Ми можемо справитися з обслуговуванням громадян і без підприємства «Документ», але в умовах неналежного фінансування, звичайно, це підприємство нам допомагає в обміні старої комп'ютерної техніки, яка постійно застаріває.
Звичайно, це для нас вигідно. Далі у нас є проблема із штатною чисельністю. Якщо у нас вирішиться, я перепрошую, наше штатне питання, нам обіцяє зараз новий міністр, що воно вирішиться, то, звичайно, потреби в такому підприємстві не буде.
Д П «Документ» просто виконує функцію посередника – взяти документи в громадянина, перевірити їх і віднести в ОВІР.
Ми страховки не брали, а то воно...
За таку послугу воно отримує понад двісті п'ятдесят гривень з кожного клієнта. А ще його працівники підробляють і у паспортному столі навколо внутрішнього паспорта.
Функція документу – це обслужити громадянина, прийняти пакет документів, все на друк і завести його, привести. Оце от, при, при, ні, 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 привести до нас, ми фотографуємо тільки тут у нас в одному кабінеті, де оформляються термінові е, документи.
Привезти до вас чи, чи прямо в Київ? А ви вже...
На цьому функція закінчується. Далі оформлення документів здійснюється нами.
Що ми за п'ять років тільки в бюджет дали два мільйона. Звідки? Що два мільйона гривень в бюджет. Благодійної допомоги ми дали на мільйон шістсот паспортним підрозділам за п'ять років. Коли я працювала начальником ОВІРа, я ходила з протягнутою рукою до тих підприємств крупних і бізнесменів, бізнесменів, щоб вони дали гроші на комп'ютерну базу. А сьогодні начальник ОВІРа не ходить з протягнутою рукою. Ві... Да, я згідна з вами. Коли буде фінансування міліції, така підпри... таке підприємство не потрібно. Але зараз воно потрібно.
Фірма-посередник П П «Інформдокумент» вже не працює. Хоча, за словами Людмили Флореску, працювала півроку.
Всім допомагати потреба, потреба вже нема, нема.
Поки що ми не знаємо певних результатів і наслідків її діяльності. Наступна так звана фірма-присоска, куди йдуть гроші рівнян, Рівненський обласний благодійний фонд «Правозахист».
У нас є по благодійному фонду є папочка. Справа в тому, ніхто нікому не нав'язує цю, цю послугу, розумієте? Це добровільний внесок, коли він хоче, коли йде якась хоч маленька терміновість. Ніколи воно не нав'язується.
Під час журналістського експерименту у листопаді дві тисячі дев'ятого року працівник Д П «Документ» спочатку зазначила про необхідність оплати п'ятдесят гривень у фонд «Правозахист». А коли пані дізналася, що платитимемо не відразу, а пізніше, закреслила цей платіж на квитанції. Ні про яке прохання добровільно допомогти фонду «Правозахист» не йшлося. Таку ж квитанцію, але вже без закреслень та із зазначенням суми триста гривень в графі «Фонд «Правозахист» ми взяли в однієї з клієнток Д П «Документ» в кінці березня дві тисячі десятого року, коли термінових паспортів взагалі не робили. За її словами, ніхто її не вмовляв займатися благодійністю. Більше того, після роз'яснення нашої журналістки жінка була в шоці, скільки вона має переплачувати.
Я вже й не знаю. Чи йти і питати, якщо вона зараз піду запитаю, якщо вона зі мною ще щось посперечається, я не буду перед нею занижатись. Я скажу, що не буду робити. Піду там в ОВІР буду робити, правда?
В тому ж ОВІРі у листопаді дві тисячі дев'ятого року нам також дали квитанцію на двісті гривень для оплати у фонд «Правозахист». Як пояснила паспортист, за терміновість. А вже під час експерименту в березні дві тисячі десятого року такої квитанції нам не надали. Можливо, тому, що тоді термінових паспортів не виготовляли. Начальник Рівненської обласної служби ГІРФО каже, що такі квитанції могли видавати тільки у п'ятому кабінеті, де виготовляють термінові паспорти, і тільки працівник Д П «Документ», який там деколи працює.
Ну, очевидно, це не працівник нашого відділу, не штатний працівник, а працівник підприємства «Документ».
Однак, як з'ясувалося, відрізнити працівника ОВІРу від працівника Д П «Документ» у п'ятому кабінеті неможливо. А окрім того,
Наші працівники не приймають спеціально. Вони були там теж, коли була необхідність, коли там була повний комплект людей, чи не було комплекту. Вони допомагали в ГІРФО, не нам. Тому що отак, як в паспортних підрозділах працюють наші працівники, вони допомагають в ГІРФО. Але вони рахуються в документі і е, в, е, працюють по цивільно-правовому договору.
на наш запит директор фонду «Правозахист» Олександр Нестерук відповів, що ніяких договірних відносин зі службою ГІРФО та Д П «Документ» за час діяльності фонду не існувало. Разом з тим зазначив, що фонд заснований пенсіонерами органів внутрішніх справ та одним із завдань має сприяння зміцненню матеріально-технічної бази міліції Рівненщини. Тож, попри відсутність договірних засад, пряма зацікавленість міліції в залученні коштів до фонду очевидна. І хоч директор фонду говорить, що організація допомагає міліцейським вдовам, інтернату, притулку, у прозорість витрачання коштів фонду віриться слабо. Адже детального звіту про надходження та витрати фонду, які ми просили у запиті, директор фонду нам не надав. Ще одна фірма-присоска, яка залучає кошти завдяки міліції, страхова компанія «Інтер». Начальник обласного ОВІРу знову говорить, що це не до них.
Це здійснює працівник підприємства «Документ», тому що ми теж не працюємо, не маємо договірних відносин з страховими компаніями. Але при виїзді за ко-, на останній сторінці паспорта є запис про те, що при виїзді за кордон громадянин повинен мати паспорт. І для полегшення оформлення страхових полісів працівник «Документу» пропонує громадянам будь-яку із страхових компаній, які нам рекомендовані міністерством.
Страховку ми теж нікому не нав'язуємо і не Питаю, треба, коли треба, ми її виписуємо.
Але чому саме страхова компанія «Інтер»?
Це не ми придумали, і до мене ніхто не приходив, і я їх не бачила. Я знаю, що вона співпрацює з управлінням внутрішніх справ і все.
Під час наших експериментів у підприємстві «Документ» дійсно послугу страхування не нав'язували. Однак у всіх квитанціях вона значилась, хоча й була закреслена. А от у відділі служби ГІРФО у березні цього року нашій журналістці надали квитанцію цієї страхової компанії.
На всіх вузлах ми ці квитанції даємо, тому що у нас в районах теж є працівник документу.
Але нашій журналістці у кабінеті номер два дали квитанцію ес ка «Інтер» як обов'язковий платіж, без будь-яких пояснень про добровільність.
Я врахую ваші зауваження і проведу своїм працівникам заняття.
Також ми згадали про ситуацію, коли у рівнянина Святослава Клічука у вересні дві тисячі дев'ятого року виникли проблеми, коли він не захотів платити страховку та кошти у благодійний фонд.
Не може такого бути і не повинно бути. Якщо у вас такі є факти, давайте я розберусь по, кон- по конкретному факту.
Є ще навіть не один.
Чим саме ес ка «Інтер» годить міліції чи окремим міліціонерам або чиновникам, ми з'ясовуємо і ще повернемось до цього в наступних програмах. Навколо Рівненського відділу служби ГІРФО зафіксовано чотири структури, які в народі називають фірмами-присосками. Подібні структури існують в кожній області України.
Міліція стверджує, що завдяки таким структурам вона підтримує своє існування. Але через відсутність прозорості та відкритості інформації для громадян виникає підозра, що не всі зароблені ними кошти йдуть на потреби міліції.
Ще один платіж, який викликає сумнів, довідів до несудимість. Юристи, які допомагали журналістам програми «Четверта влада», з'ясували, що немає жодного прямого нормативно-правового акту, який би зобов'язував громадян платити за цю довідку.
При оформленні закордонного паспорту не передбачено подання такої довідки, тобто в переліку документів її не повинно бути. Якщо ж вимагають, просто треба надати тільки ті документи, які згідно з порядком передбачені.
Такий самий сумнів у правомірності плати за цю довідку виник і у Державної інспекції з контролю за цінами в Рівненській області. Адже виходить, що міліція ніби платить сама собі за видачу цієї довідки. Однак санкції договіру не застосували.
Довідка надається іншим підрозділом, не ГІРФу, а ГІРФО лише вважає за необхідне її подачу згідно законодавства. Е, Необхідність, на нашу думку, все ж таки є чи нема, це питання спорне, воно, можливо, і в суді повинно прийматися.
У нас є до постанови методичні роз'яснення нашого департаменту, яким чином здійснюється перевірка на предмет наявності відсутності судимості. Така перевірка здійснюється лише за заявою громадянина, тобто громадянин ставиться до відома про те, що вона буде здійснюватись, і постановою, цією постановою передбачена відповідна оплата. Безоплатно перевірка ця не здійснюється.
За словами ж юриста, довести, що платіж за довідку про несудимість не обов'язковий, можна в суді.
Якщо на підставі відсутності довідки відмовлять, тоді це можна оскаржувати як в прокуратуру, так і безпосередньо до суду.
Та чи знайдуться свідомі громадяни, організації чи партії, які принципово не віддаватимуть тринадцять або двадцять шість гривень за довідку, а потратять час, сили і гроші, щоб відстояти справедливість? Запам'ятайте, якщо ви виготовляєте паспорт для виїзду за кордон, обов'язкові платежі такі. Державне мито. За вартість бланка паспорта. Оформлення паспорта. І якщо ви не звертаєтесь в суд, то довідка про несудимість. Разом за термінове виготовлення вісімсот шістдесят дві гривні двадцять копійок. За нетермінове триста сорок три гривні п'ятдесят копійок. Окрім того, є ще й інші обов'язкові платежі. Якщо вам потрібно другий паспорт, за проїзний документ дитини, якщо ви втратили паспорт, якщо вносите відомості про дітей, а також інші послуги, які більшість людей не потребує. Якщо ж у вас вимагають платежі, які, на вашу думку, не обов'язкові, не полінуйте звернутися до начальника установи або зателефонувати за консультацією в прокуратуру, правозахисну організацію чи навіть в газету чи на телебачення. Можливо, такий дзвінок зекономить вам кілька сотень.
Але скільки ви і кому не платили, будьте завжди уважні і не довіряйте організаціям тільки тому, що вони державні. Як показує досвід, часто і державні організації можуть залишити людей безкревно зароблених.
Телепроект «Четверта влада» створений за фінансової підтримки Фонду «Відродження».